Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему лагідності. Власне, після певних подій, які були в церкві на протязі останніх пару тижнів, чомусь роздумуючи над нашим життям, Господь, маючи розмову з Господом, розмовляючи з Господом, Господь більше і більше кладе на серце, поклав на серце тему цієї проповіді – лагідність. Що означає сьогодні для християнина лагідність? Ми в більшості своїй завжди говоримо, приходячи до церкви, про віру. Ми повинні, як християни, мати віру. Життя християнина повинно супроводжуватися вірою. І багато з нас розуміють, що таке є віра. По цій причині ми називаємо людей, які приходять до церкви, віруючими. Але що складає собою віра? Чи це тільки мати розуміння і вірити, що є Бог? Чи це тільки прийти до церкви і посидіти? Вивчаючи глибоко Біблію, все більше і більше переконуюся, що віра – це є просто визначення, ознака, яка в собі містить багато пунктів, які фінально покажуть, що людина має віру. Одним із таких пунктів, про які ми сьогодні будемо говорити, це є лагідність або кроткість. Якщо ми з вами вивчаємо життя християнина, життя церкви, життя Ісуса Христа, ми з вами побачимо, що християнин без цієї риси характеру не може рахуватися віруючим. Якщо ми не маємо лагідності, якщо наше серце не є кротке, humble, ми не можемо рахувати себе віруючими людьми. Життя Ісуса, яке було наповнене різними подіями і давало йому можливість в певних питаннях бути навіть жорстоким, дивлячись на життя людини, як вона відноситься до самої ж віри, як вона відноситься до церкви, як вона відноситься до дому молитви, він ніколи не був жорстоким. Він ніколи не надломив надломаної очеретини і ніколи гньотика, який горів, від нього сам не догасив.
Його основною рисою характеру була лагідність. Якщо ми вивчаємо одного з героїв Старого Заповіту, надзвичайного героя, сильного героя, який дав закон не тільки для свого народу, чи Господь дав через нього закон не тільки для свого народу, а для всіх цивілізованих країн і часів, всіх держав, навіть сьогоднішньої, Мойсей, ми бачимо, що визначною його рисою як віруючої людини була лагідність. І ми читаємо в одному з місць, що такої кроткої чи такої лагідної, як людини, як Мойсей, не було на цілій землі. Коли ми вивчаємо сьогодні своє життя, вивчаємо себе як християн, вивчаємо себе як віруючих, не просто як християн, якщо ми кажемо, що ми є віруючі, чи ми можемо сказати всі про себе, що ми маємо в собі таку рису характеру, як лагідність? Життя Ісуса Христа в момент, коли Він діє на землі, коли Він є в тілі, навколо нього багато людей. І найбільше біля нього чомусь по певній причині не були навіть ті люди, які, здається, були такими крайніми, жорстокими грішниками. Біля нього найбільше є книжники і фарисеї. І по якійсь певній причині вони не шукають в ньому божественності, вони не шукають в ньому доказ віри, що він є Син Божий, а вони шукають, як зловити його на слові. Що сьогодні є в нашому житті? Коли ми зустрічаємося з людьми, коли ми свідкуємо іншим людям, коли ми спілкуємося з іншими людьми. Що ми шукаємо в інших людях? Що ми хочемо побачити в інших людях? Книжники і фарисеї, бачачи надзвичайне життя людини, по певних причинах хотіли знайти в цій людині недоліки. Хотіли знайти ті негативи, які б сказали, що ця людина не є такою, за кого вона себе видає. І відразу стоїть для людини, яка слідкує за життям іншої людини, а чому ж ви, книжники фарисеї, не шукали позитиву? Чому ви не шукали позитивних сторін характеру? Чому ви не дивилися на ті чудеса? Чому ви не дивилися на такі типові риси характеру, як лагідність, любов, доброта, стриманість? Чому ви не хотіли побачити це в своєму Месії? А як люди, і навіть ті, які стояли в проводі певного духовного руху, ви старалися знайти щось негативне. Подивіться на своє життя. Подивимося на своє життя. Що ми сьогодні більше шукаємо в людях? Позитив чи негатив?
Ми сьогодні християни. Ми сьогодні приходимо до церкви. Ми сьогодні іншим свідкуємо про Бога. І відразу чомусь перед нами стоїть запитання, чому я в людині більше шукаю негативних речей, і що я цим добиваюся, що я хочу сам для себе показати і для тої другої людини, що я стараюся зловити її на слові, я стараюся зловити її на діях, я стараюся сам себе переконати, що ця людина гірша, ніж вона насправді є. Тепер на хвилиночку собі уявіть життя Ісуса Христа, яке є на землі. І Він би прийшов би з подібним логарифмом чи з подібним підходом до життя кожної людини. І він би старався в кожній людині знайти негативну рису. Напевно, би не хватило би книжки для кожної людини, такої здорової, великої, гарної книжки, щоб описати ті всі негативи, які проходять всередині людини. Але він цього не шукав. Знаєте, що він зробив? Він взяв всі негативи і прибив на хресті. І більше того, він всіх оправдав. Всіх без винятку. Чи ми сьогодні можемо зробити подібне? Коли ми з вами читаємо Матвія 23, Матвія 23, 5, ми читаємо дуже цікаві слова. Матвія 23, 5. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди. Мова йде про фарисеїв, книжників, побожних, в крапках, в скобках людей. І богомілля свої вони розширяють і здовжують китиці. Подивіться на цей вірш. Вони свої вчинки роблять, щоб бачили їх люди. Це є книжники, фарисеї, які старалися показати свою побожність. Чому сьогодні в більшості своїй ми не живемо побожністю, а стараємося показати побожність? Робите різницю між цим? Ми не живемо побожністю. Наше життя повинно показувати для других, що ми є побожні люди. Коли ми читаємо про книжників і фарисеїв, вони кажуть, що люди любили, щоб люди бачили їхні вчинки. Богомілля свої розширяють. В Старому Заповіті ми читаємо, що Мойсей дає певну постанову, щоб люди закону взяли собі заповіді, причепили їх на свій лоб і обв'язали на свою руку. Певна постанова, яка постійно нагадувала для ізраїльтян, що вони мають закон, в якому вони повинні знаходити своє життя.
Настільки розширили своє богомілля, взагалі слово богомілля тут перекладено неправильно. Тут мусить стояти слово амулет. Що таке амулет? Те, що мене захищає. Амулет – те, що мене захищає. Про що говорить автор грецького літопису, грецького письма? Зараз людина направила себе не на Бога, а начепивши амулет і почепивши туди заповіді, думає, що ці заповіді тебе будуть захищати. Но заповіді тебе ніколи не будуть захищати, амулет тебе ніколи не захищить. Тебе хто може захистити? Твій Бог. Ми бачимо, як змінюється відношення людини релігійної до Бога. І як змінюється відношення людини, яка вірить в Бога, яка довіряє своє життя в Бога. Тому книжники і фарисеї шукали негативу. Вони шукали щось іншого в других, що, знайшовши щось погане в інших, тим самим вони себе піднімали вище. То не є Божий підхід. Ми не можемо за рахунок себе, знайшовши провину в комусь, поставити себе вище. Якщо ми вже шукаємо провину в комусь, ми вже повинні каятись. Тому є одна особа, яка шукає провини – це сатана, який пізніше показує для всіх нас, де ми живемо, як ми ходимо. Божа людина стремиться до Бога. Коли ми з вами поговоримо про рису характеру лагідність, вона ніколи не дозволить нам осуджувати інших людей. Лагідність може мертвити нас. Лагідність нашого характеру може ламати нас. Вона може робити певні справи з нами, але вона ніколи не дозволить нам підняти голос на когось. Якщо ми піднімаємо голос, ми кажемо, що ми є віруючі. Де є наша лагідність? І зараз в цей момент на хвилинку уявіть собі, що Христос піднімає голос на нас. Чи він міг би підняти на нас голос? Чи він міг би підняти на нас голос, дивлячись на наше життя? Як ми ходимо, як ми думаємо. Він знає все наше життя. Всі наші думки, навіть волосся, навіть те, що повипадало, він знає, скільки випало. Все знає про нас. І він ніколи не піднімає на нас голос. Він дає для нас час, дає можливість. Прийде момент, коли твоє слово, твоє життя буде судити мене або тебе.
Лагідність ніколи не дозволить, щоб наші емоції вийшли з нас. Для того є один із дарів Святого Духа, який закінчує характеристику всіх плодів Святого Духа – стриманість, самоконтроль. Самоконтроль і лагідність завжди йдуть разом. Чи ми сьогодні маємо самоконтроль в своєму житті? Це є один із плодів Святого Духа. Що таке є плід? Це людина, яка живе, в якій колись сіло зерно Святого Духа, і воно зараз починає проростати. І якщо воно зараз не приносить плодів, то тоді стоїть питання, чи воно взагалі було посіяне, чи, можливо, воно заглушилося, хоч бувши посіяне, і не дало свого результату. Ми вивчаємо віру свою. Чи сьогодні лагідність і стриманість є в моєму характері? Чи сьогодні вони живуть в моєму характері? Якщо ми з вами вивчаємо Нагорну проповідь Ісуса Христа, 5 голова, починаючи з 3 вірша, 5 голова, починаючи з 3 вірша, коли Ісус Христос був на землі, взагалі Нагорна проповідь рахується вершиною всіх проповідей. Полотно майстра. Сильніше сказати не міг ніхто. Пензель, який брався малювати картину, не міг виразити так характер людини і те, що її може чекати, як Слово Ісуса, яке було сказано в Нагорній проповіді. Вершина всіх вершин. Якщо ми зараз з вами акуратно відкриємо Біблію, 5 голова, починаючи з 3 вірша, 5 голова, Нагорна проповідь, ми з вами читаємо такі слова. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Зараз ми з вами прочитаємо Нагорну проповідь і пізніше з вами на деяких пунктах Нагорної проповіді зупинимося. Друге, блаженні засмучені, бо вони будуть потішені. Акуратно читайте, блаженні засмучені, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, власне, про що ми сьогодні з вами говоримо, будемо говорити на протязі декількох неділь. Блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю, землю вічності. Блаженна лагідна людина, якщо ви хочете вспадкувати вічність, хочете бути з Христом, ви бачите, де стоїть ця риса характеру, лагідний або кроткий. Якщо ми хочемо бути з нашим Христом. Коли ми читаємо далі, блаженні, голодні та спрагнені правди. Людина, яка йде за правдою, людина, яка шукає правду, вона буде нагодована, і вона буде нагодована самим Христом. Де ми повинні шукати правду? В Слові Божому. Читаємо далі.
Блаженні милостові, лагідність, милостиня іде дуже разом, бо вони будуть помилувані. Якщо ми можемо помилувати когось, хтось помилує нас. Чи ми сьогодні можемо помилувати когось? Якщо ми надіємося, що певного дня ми станемо перед престолом Божим, перед судом Божим, і ми надіємося милості від Христа, то чому ми сьогодні цю милість не проявляємо до когось іншого? Як сьогодні ця милість є одною із рис характеру моєї християнської віри? Читаємо далі. Блаженні чисті серцем. Блаженні чисті серцем, які не дозволяють гріху зайти в наше життя, борються з гріхом. Бо вони будуть бачити Бога. Людина, яка має чисте серце, вона дивиться за своїми устами, дивиться за своїми поступками, дивиться за своїм розумом, дивиться, що робиться в нашому внутрішньому чоловікові. Серце – це і внутрішній чоловік. І якщо людина дивиться за своїм внутрішнім чоловіком, така людина буде бачити Бога. Блаженні миротворці. Блаженні миротворці. Ми сьогодні говоримо з вами про розвод. Блаженні миротворці, бо вони стануть синами Божими. Не я говорю, не апостол навіть говорить. Говорить сам Христос в своїй найвищій проповіді, яку він будь-коли звершив до грішної людини. Блаженні миротворці. Ми сьогодні робимо мир. Ради миру деколи люди клали своє життя на плахту. Ради миру в житті людини Христос віддає своє життя на хрест Голгофи. Найвища міра покарання. Віддає своє життя на хрест. Ми сьогодні хочемо мати мир в своєму домі? Так чи ні? Чи ми сьогодні творимо мир в своєму домі? Для того, щоб мати мир, треба деколи покласти своє життя. Мирно покласти своє життя, не з кулаками, не зі зброєю. Знаєте, найслабша держава, дивлячись на статистику, найслабшою державою рахується та держава, яка дуже скоро розвалюється, яка була побудована на диктаті і на зброї. Та держава існує дуже коротко. Держава, яка будується на любові, яка будується на вірі і має як стержень віру, вона існує сотнями років. Тисячоліттями може навіть існувати.
Зброя до добра не приводить. Рано чи пізно буде інша сторона насилля. Вона покажеться, ця сторона, покажеться дуже скоро зі своїми всіма негативами. І потім ми можемо сидіти і плакати, і потім жаліти, чому я не був миротворцем, як каже апостол Павло, чому краще мені не бути приниженому, ображеному, обкраденому, об'їденому, але бути християнином. Хочете мати перемогу сьогодні? Хочете мати перемогу завтра? Не переживайте, коли вас обкрадають, коли над вами сміються, коли ви є ображені, і ображені ваше его, ваш егоїзм, ваша гордість. Не переживайте, тому що за вами стоїть Бог, який вступиться за вас. Чи він вступиться сьогодні? Дуже хочеться, щоб він вже за мене вступився. Але так часто не буває. Ми живемо на землі, і ми, як віруючі, ми знаємо, що це дуже короткий час, 70 від сили 80. Де є віра зараз? Вона прожила своїх пару років, які було дано їй на землі. Де вона зараз? В небесах. Могла ще довго жити? Немає. Вона є з Господом. Що сьогодні керує нашим життям? Чи ми сьогодні можемо називати себе блаженними, бо я творю мир? Чи ми сьогодні є воюючий клас, який диктатом хочемо завоювати певне для своєї користі? Якщо ми диктатом, щоб завойовуємо, ми його завоюємо. Але рано чи пізно ми його втратимо і втратимо з певними наслідками. Миротворці, вони будуть синами Божими. Якщо ми хочемо бути синами Божими, знаєте, таке сини Божі? Це ті, які мають спадщину, яку приготовив для них Ісус. Якщо ми хочемо мати спадщину самого Бога, при всіх обставинах життя, як би нам тяжко не було, ми повинні бути миротворцями. Дальше. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке лихе слово ради мене. Вірш 12. Радійте і веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Вірш 11 знову. 11 ще раз прочитайте вірш. Акуратно прочитайте цей вірш. Що є в цьому вірші для нас незрозуміло?
Що для нас є незрозуміло? Вас гонять? Говорять на вас? Облудно чи, можливо, правду говорять? То ще питання, правда? Чи треба деколи задуматись, можливо, то є правда, що на мене говорять? А тут написано, коли навіть облудно будуть на вас говорити. І будуть облудно на вас наговорювати. Буде литися на вас поток грязі несправедливий. Якщо справедливо, то ще зрозуміло, за правду терплю. А тут несправедливо на мене говорять. Як я себе повинен поводити? І вірш 12 дає для вас добре розуміння. Радійте і веселіться. Як ми поступаємо, коли на нас облудно говорять? Як ми поступаємо, коли до нас поступають проти нашого его, проти нашої гордості, проти наших розумінь, проти того, як хочу я? Радійте і веселіться. Якщо ми зуміємо перенести це, якщо ми зуміємо бути миротворцями, якщо в нас фінально буде проявлятися ця риса характеру лагідність, ми не міряємо життя, все наше життя відмірком 70-80 років. Це тільки прелюдія до великої вічності. Прелюдія до великої вічності. 70 – це є вступні екзамени, яким пізніше буде мірятися все ваше життя. Перш за все, це є ваші вступні екзамени і мої. Як я пройшов через це життя. Радійте і веселіться, нагорода бо ваша велика в небесах. Риса характеру, лагідність ніколи не може стертися з нашого характеру. Якщо ми починаємо на когось кричати, якщо ми починаємо до когось огризатися, якщо з наших очей йдуть іскри, якщо з наших уст виходять слова, які не відповідають біблійному стандарту, якщо наші дії не відповідають дії терпіння і лагідності, стоїть питання, чи я маю віру. Чи я маю віру? Христос доказав свою віру на хресті. Де ми сьогодні доказуємо свою віру? Це є хрест життя. Я розп'яв самого себе зі своїми пожадливостями на хресті. Я розп'яв самого себе зі своїми пожадливостями на хресті. Якщо я себе розп'яв, я звідти зійти не можу. Якщо я схожу, стоїть питання, чи я себе розп'яв. Хай Господь всіх нас благословить, дасть нам подумати, що означає лагідність. На слідуючий раз ми з вами продовжимо цю тему. Для нас завдання. Слідкуємо за своїм життям. Що мені більше переважає? Егоїзм або гордість? Чи в мене є лагідність і самоконтроль? Хай Господь всіх нас благословить.